Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Для нас це, мабуть, що після початку евакуації самі щасливі дні в цьому році війни, скажімо так. Ну, насправді ми мали 2,5 доби бавовни. Ми нарахували не менше 16 прильотів. Якщо підсумувати про втрати, да, то ми точно знаємо, що два склади з БК, один з них в аеропорту, один той, що в сьогоднішньому відео, це Верхня Новоселовка, так називається в центральному районі. Знаємо точно про два склади з паливно-мастильними матеріалами великі, які військового призначення. Знаємо про влучання у військову базу, яка розташована на території комбінату Ілліча. Із підтвердженого це по стану 3000 приблизно. Ми точно знаємо, що там мінус 50 рашистів, там 200-300. Не знаємо, не можемо порахувати, хто як і, але знаємо точну кількість принаймні. Один БТР, один танк, мінус. Ну, тобто дуже гарно все це завітало до нас. Ми розуміємо, що це не всі ще результати нам відомі. Вони розуміють, що все це накопичене треба переміщувати на більш безпечну відстань, а це означає, що найближча точка – це Новоазовськ. Новоазовськ – це ж майже Таганрог, тобто логістичне пекло для них. І знову ж таки, одна справа десь там на комбінаті Ілліча або в порту заховати, да, де все для того є. І дуже велика кількість приміщень, дуже велика площа, а такого аналогу немає навіть там в Таганрогу, це найближче Ростов-на-Дону. Це створює дійсно дуже велику проблему. Знову ж таки, як використовувати далі цей сухопутний коридор, незрозуміло, ці бази перевалочні, як боротися з тим, що наші Збройні сили знають, де що розташовано. Ну, дійсно, це просто пекло. Я вже не кажу про інформаційне пекло для пропагандистів, які існують в місті. Це окрема історія, знаєте, це така розвага.
А що, як вони реагують?
Ой, це ж дуже смішно, да? Спочатку це була, як завжди, волинка, що це їх ППО працює. Не спрацювало, бо всі розуміють, ну, маріупольці точно знають, що таке відліт, що таке приліт, да? Та там ППО не обдуриш. Потім, як з ППО не спрацювало, і вони, до речі, перестали використовувати, власне, саме це ППО і почали використовувати авіацію в намаганні протидіяти бавовні, почали казати, та це звуки, просто це ж літак долає звуковий бар'єр. Ну, це теж така собі казочка. Дійшли до того, що вже крани в них падають. Ну, тобто вони не знають, як виправдати, власне, те, що відбувається. Все місто бачить, все місто чує, все місто розуміє. Знову ж таки, що робити з вибуховою хвилею, да? Ну, це взагалі окрема історія, тут її ні по чому не сховаєш.
І тому вигадують оці казачки, в них ніхто, вони навіть самі в них не вірять. Ну і знову ж таки, да, тут таке розуміння, що вони програють. Абсолютна більшість проросійських, ну вже можна казати, російських пабліків, які існують в Маріуполі, 90% їх адміни не знаходяться в місті. Їх адміни сидять на Росії і звідти щось пишуть. І вони відстають від нас, тому що ми отримуємо інформацію набагато оперативніше. І навіть з цим вони не знають, що робити, тому що офіційні, умовно, голови, офіційні пабліки окупантів, вони ж взагалі роблять, що нічого не відбувається. Тобто жодного повідомлення там від голови окупаційної адміністрації, жодного повідомлення від того ж Пушиліна, від їх офіційних пабліків, вони просто замовчують цю ситуацію. А в цю інформаційну тишу, да, говорить лише українська сторона. І це, ну, дуже дратує окупантів, і нічого з цим вони не можуть поробити. Тому, ну, от ми перемагаємо на всіх фронтах на сьогоднішній день, дійсно перемагаємо. І це, ну, вдвічі приємніше.
Все как шло за последние месяцы, все так вот и идет. С определенными негативными, по моей оценке, последствиями для нас.
Mr. Borkowski, he chose to freeze strategic arms freezes implementation, but not to leave it, not to abrogate that treaty.
Путін вирішив заморозити, призупинити виконання договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, але не вийти з нього і не скасувати цей договір.
So I think what Putin is doing is sending a signal to the United States that the entire framework of arms control that's been in place since the 1970s, with the Anti-Ballistic Missile Treaty in 1972, which the U.S., by the way, left, of course, in 2002.
Я думаю, що Путін посилає сигнал Сполученим Штатам, що вся система контролю над озброєннями, яка існувала з 1970-х років, починаючи з договору про протиракетну оборону 1972 року, з якого США, до речі, вийшли у 2002 році, вже не діє.
But this entire framework is not. And I think he wants to use that to generate fear, especially in Europe, that the United States is behaving in a dangerous way that could lead to some sort of nuclear confrontation, not only between the U.S.
Він хоче посіяти страх, особливо в Європі, що США поводяться небезпечно, що може призвести до ядерної конфронтації не тільки між США і Росією, але й між Європою і Росією.
and Russia, but between Europe and Russia.
Тому Путін використовує цю загрозу, намагаючись підірвати єдність трансатлантичної спільноти в підтримці України.
So Putin is using that threat to try to undermine the unity of the transatlantic community, of trying to
Однак, як я вже казав, він не зазначив, що Росія вийшла з угоди, адже в такому випадку він працював би проти своєї мети – вбити клин між Європою і США.
Europe and the United States. In reality, however, the practical impact of this move is small, because since the COVID pandemic began, there haven't really been any inspections allowed by Russia as are supposed to be able to have.
Насправді, однак, практичний вплив цього кроку невеликий, оскільки з початку пандемії коронавірусу Росія не дозволила жодної інспекції, які передбачалися раніше.
So several times a year, each side, Russia and the United States, under the treaty, are allowed to provide
А саме, кілька разів на рік кожна сторона, і Росія, і США, згідно з договором, мають право надати повідомлення про те, що в найближчий період здійснять візит для спостереження за тим, чи дотримується інша сторона договору, чи ні.
notification that in a short amount of time, it will conduct a trip and a visit to observe whether or not the other side is adhering to the treaty. Russia hasn't allowed that since the COVID pandemic began, and then as the pandemic wound down, when Russia invaded Ukraine, then it was really not practical for that sort of political cooperation to continue.
Росія не дозволяла цього з початку пандемії, а потім, коли пандемія пішла на спад, коли Росія вторглася в Україну, продовження такого роду політичного співробітництва стало недоцільним.
So this is another symbolic gesture aiming to sow fear.
Це ще один символічний жест, спрямований на те, щоб посіяти страх.
And there's no reason, why the strategic stability should be undermined in any way by Russia freezing its implementation under the Each side is to 1,550 nuclear warheads.
І немає жодних причин, чому стратегічна стабільність буде якимось чином підірвана, якщо Росія заморозить виконання договору. За договором кожна сторона може зберігати 1550 ядерних боєголовок. Росія зберегла цю кількість, тоді як Сполучені Штати мають у своєму розпорядженні 1420 ядерних боєголовок.
Russia has maintained that full number, and the United States maintains 1,420 nuclear warheads. So that's plenty of weapons to deter any sort attack on the United States using nuclear weapons.
Тож цього достатньо, щоб стримати будь-який напад Росії на США із застосуванням ядерної зброї.
The question of whether Russia will use a tactical battlefield
Питання в тому, чи застосує Росія тактичну ядерну зброю в Україні, це зовсім інше питання. І воно повністю залежить від того, чи прийде президент Путін до висновку, що, відверто кажучи, він сам зіткнеться з екзистенційною загрозою, якщо Україна переможе російську армію на полі бою.
is a totally different question. And I think it depends entirely on President Putin reaching the determination that, frankly, he himself faces threat as Ukraine defeats the Russian military on the battlefield.
Если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Ну, вона піде в першу чергу на зупинку зараз атаки, на те, що йде на сході, і ми бачимо, наскільки ефективно вона використовується, ця зброя. Ворога активно зупиняють і відбивають атаки. Власне кажучи, ми бачимо це на прикладі Бахмуту і на прикладі Соледару, околиць Соледару, де тривають бойові дії, Вугледару чи Кремінної. Тобто по всім напрямкам, де противник атакує, він не має значних успіхів. Це, зокрема, через майстерність наших військових, які використовують ось цей інструментарій зброю. Ми маємо два пакети. Один пакет, який був оголошений президентом Сполучених Штатів під час відвідин Києва 20 лютого на 500 мільйонів. Це пакет, я називаю такий оперативний, потреби, які є на сьогодні. Тобто це потреби якраз для зупинки ворожих військ на Сході. Туди входить артилерія, туди входять реактивні снаряди до систем «Хаймарс» і інші види озброєнь. Тобто це надзвичайно важливо для того, щоб стримувати противника. Зараз ми бачимо, що, виходячи із тих підходів, які озвучив президент Сполучених Штатів в одному зі своїх інтерв'ю, враховуючи позиції, якими він керується за допомогою тих підказок, які надають його військові радники професійні, вони, виходячи з цього, і формують пакети допомоги. Крім того, звичайно, враховується українська позиція, український запит і ситуація, яка є на полі бою. Допомоги було багато, і допомога стосувалася різних видів озброєнь, починаючи від артилерійських. Взагалі ми починали з ПЗРК і починали з противотанкових ракетних комплексів, і еволюція у нас дійшла вже до танків західного зразка. І ми дійшли до того, що будемо все ж таки в перспективі отримувати один з найкращих, з найсучасніших світових танків – це танки «Абрамс», а також танки «Леопард-2», особливо німецькі, так, одні з найновіших хвиль модернізації. Тому, звичайно, що зброя надходить і надходить у великій кількості. Звичайно, ще є питання, які хотілося би, ну, щодо яких хотілося би отримати ясність. Я маю на увазі, це все ж таки ракети на дальність понад 100 кілометрів, хоча уже секретар РНБО Данілов заявив нещодавно про те, що ми вже маємо зброю, яка дає можливість наносити удари і ураження на відстань понад 100 кілометрів, що не може не радувати, це насправді дуже добре.
Але нам потрібно більше, і, звичайно, ще питання авіації. Ми по цьому питанню по літаках не отримали жодних відмов на сьогодні, ніхто не сказав ні, але просто є питання, ну, скажімо так, розбіжностей щодо того, коли вони потрібні. Ми все ж таки хотіли би їх отримати якнайшвидше. Наші партнери кажуть, що ви їх отримаєте, але це питання не сьогодення, це питання більш дальших перспектив. Разом з тим, я хочу нагадати, що керівник Пентагону, міністр оборони Ллойд Остін під час проведення попереднього саміту «Рамштайн» в Брюсселі заявив про те, що Україна має отримати всю зброю необхідну для контрнаступу цієї весни. Я думаю, що так і буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.